Сьогодні ми будемо обозрівати, оглядати е, купу всякого хламу, тобто мої косметики, мої косметички. Тож не затягуємо, погнали дивитися, що в мене там завелось. Буду потихеньку розповідати, де я що купляла, де я що заказувала. Ну і все воно, звісно, дешеве, так що ціни я вам дуже розказувати не буду. Погнали за вас. Це вітамінки, якщо що. <laughs> Це в мене така тут палеточка, бачите, вона тут найбільше так випадає, відкривається косметичка. А, давайте взагалі почнемо. Е, косметичка мені подарувала Женечка, сестра мого брата. Сестра мого брата. Сестра мого чоловіка. <laughs> Боже, вже класне відео почалось. Ручка все удобненько, така стильненька, полупрозрачненька, чорненька. Валер'яночка. Успокаємося. Кстати, мені допомагає. Я дуже бачу багато людей, які кажуть, що їм вона взагалі не допомагає. Мені допомагає. Я її вперше спробувала тоді, коли в мене було З Н О. І я пам'ятаю, це взагалі був штир повний. <laughs> Це така в мене палеточка є. А, дуже така естетик, трошки, звісно, вже подобна і взагалі, але дуже гарна. А кольори, я вам скажу, тут такі, ну, хто дивився мої попередні відео, той, можливо, бачив на них і обзор, але вони просто дуже, ну, протушовуються і вони такі робляться прям, ну, напівпрозорі. Далі ніяк не відмовлюсь, вибачайте, косметику не мила перед відео, як є, так і є. Все трушненько, все життєвенько. Підписуйтеся на канал, щоб побачити ще більше такого кон- контента. Янчик, бачу багато на нього гону, бачу багато кому нравиться. Мені особисто подобається, підходить, користуюсь, все. Пишіть підказочка, десь пробувала польський бренд косметики, такий Нік'ю. Вони більше зосереджені на лаках для ногточків, але є у них і така косметосик, тому в мене також він є. Він такий напівпрозорий, така легша бібішка, не тоналка. Хоча е, на літо, можливо, буде прикольно, якщо десь щось легенько, просто вирівняти тон, а що прям такі дефекти він а, приховує, він не приховує. А далі ось така палеточка, це я купувала в Аврорі. А, тут було дзеркальце, воно, коротше, відклеїлося, я не приклеювала. Також можна побачити мій улюблений рижий відтінок, мені дуже він подобається, як він підкреслює кольор моїх очей, тому я ним дуже часто користуюся. Нещодавно купила в одному із таких, знаєте, магазинів дешевеньких, типу у нас Аврора, тут є все від дев'яноста грош в Катовіце, і я купила там ось таку дешевий, такий дешевий хайлайтер.
Мені сподобався і візуально, і практично, блистить, свою функцію виконує, класна штука і вистачить надовго. Мій погризиш. Також від цього бренду, що я купувала тоналку, потрібно вже його змінити. Вже, звісно, він не дуже привабливий. Я купувала також в Бідрюнці такого бренду Ingrid таку чотирьохколірну палеточку маленьку, зручну. Тимурчик трішки мені верхній колір вже підкоригував, тому вона, до речі, дуже гарно фарбує. Білий колір також не напівпрозорий, а нормально так лягає і можна використовувати як підклад, тому кайф. З туші ще плівочку не зняла, але активно нею користуюсь. Також купувала в цьому ж магазині в Катовіці дев'яносто грош, що і хайлайтер. Мені цілком подобається, можливо. Так, ще в мене із покриття для шкіри є, ну, тон, <laughs> є від Ламель. Мені не дуже, якщо чесно, сподобався, але іноді він такий темнішого кольору. Влітку його використовувала як підзасмагну минулого літа. Чи його минулого літа, чи коли і купувала. Він ще хоча б не протермінований, бо це теж така справа. Справа зліва. До дві тисячі двадцять шостого. Добре, ще користуємося. Далі туш ось така з AliExpress, вже вся назва, типу під Sky High вона, ну, косить. Також мені подобається тут дуже щіточка. М-м, така пухнаста, класна. Також досить гарно профарбовує, але вже закінчується, потрібно її довикористати. Є від Glambee, також це ще з моїх студентських років. Як подивитися, чи вона не протермінована? Можливо, її просто викину, бо щось вона вже пахне якось неприкольно. Вона водостійка, напевно, була, якщо не помиляюсь, її купувала. Так, да, water resistant. І тому її брала, я фарбувалась нею на свій випускний бакалаврат. Також в мене є відео, можете прийти на канал і подивитися. Так, C F такий у мене консилер, він вже майже закінчився, тут буквально на разочок ще мазнуться і все, і на викид. Нормально, мені сподобався, свою функцію виконував. Це для брів у мене таке, я так розумію, воно з Сінсею, бо мені його віддала мама, вона ним не користувалась. Базі для макіяжу я зазвичай взагалі використовувала кремчик, але вирішила була протестувати базу, так як знімала відео, заказувала там на Єві косметику і замовила собі ось такий від Patricia Ledo Базу для макіяжу. Мені вона подобалась, класно пахне, уже майже закінчилась, довикористовую і другу купувати не буду, але типу норм, якщо хтось планував купити. Коректор, бронзер для обличчя від Love It. Мені подобаються відтінки, також ним користуюся. Туш майже також витерлась від Patricia Ledo, мені також дуже подобається кісточка, взагалі робить дуже класні війки. Як мені зіпсував ось такі рум'яна від Zara. Ну, тут можна підплавити вверх, підправити, і вони будуть знову естетично привабливі. Ось така помадка у мене є від Zara. Ось. Вона така напівпрозора, досить гарно. Може, в моїх відео, хто дивився попередніх, ви бачили такий рожевий напівпрозорий відтіночок, це була вона. Від Zara ще в мене є ось така помадка, дуже гарна, дуже рада, що Тимур її ще не встиг зіпсувати. Ну і вже не, ну, <laughs> не допускаючи таких помилок, як раніше, моя косметика вже зберігається на вищому рівні. Мої аліекспресовські замовлення продовжуються, тож жахливий стан, але це прикольна така помадка, так прикольно наноситься, її всю перетерти. Бо якось і до того, щоб нафарбуватися, часу дуже мало, а тим паче, щоб її ще й доглянути, то взагалі. Також мої аліекспресовські замовлення, дуже рідко нею користуюся, тому що якість не дуже і колір мені не подобається, він такий темнуватий. Бачите, такий, ну, трішки наче не моє. Мені подобаються більш світлі відтінки або, можливо, з іншим варіантом макіяжу. Ось таку помадку я купувала е, також, напевно, тут десь в магазині польському. І, якщо чесно, мені не подобається. Вона прикольна така на запах, шоколадна, але, як вам сказати, вона погано тримається взагалі на губах і погано наноситься такими, знаєте, п'ятнами, так що плямами. Тому ні. Потім, що я вам показувала тон, нагадую, я купувала ось такі помадки. Вони прикольні, але липкі в нанесенні, тому хто побачить цей бренд у Бідрюнці і захоче купити помадку, майте на увазі, вони такі липкі. Від Ламель у мене був отакий праймер. Я ним, ну, взагалі дуже рідко користувалася. Не сподобався просто, якщо чесно. Не, можливо, не підійшов. Кому, в кого він є, хто користувався, напишіть в коментарях, як він був вам. На Аліекспресі ще замовляла ось такий консилер. Ну, такий, він дуже був темний і його тут мало. Якось, ну, типу, незручно використовувати його взагалі. Ну, також, коротше, не зайшов. Купувала у Росмані, або не пам'ятаю де, не пам'ятаю, якщо чесно, напевно, так, у Росмані. Альтера.
Ось такий консилер, користуюсь ним. Ну, він прям білий-білий, прям такий, давайте трішки можна покупати. Бачите, прям такий білосніжний відтінок. І плюс, коли він розтушовується, дає таку білу дуже пляму. Трішки якби інший, можливо, відтінок. Ось така сироватка, чи як сказати, біотин аргінін для росту вій та брів. Я ним покористувалась, може, фу, клеєм воняє <laughs> разів три. Я більш не користувалась, туфта. Ну, можливо, хто використовував, то напишіть в коментарях, можливо, вам підійшло. А потім ось такий тут олівчик і лайнер від Glambi. Олівчиком я не користувалась ні разу. Можливо, хай полежить, як мама прийде час. І підводка, ну це просто дурачок незручний взагалі. І сінсеївський. Також мама мені подарувала Lip Gloss. Це блиск для губ у нас. Також класний, нічого не скажу, як і будь-який блиск липкий, наносиш всі діла. Від L C F я її собі купляла на випускний. Нанесення мені не дуже сподобалося, тому не рекомендую, якщо чесно, купляти. Щоб вона була ок, десь підкраситься, так як я на відео, норм. Но не для довготривалого, так сказати, використання. Прозорого м'ятного від ем, L C F блиску. L C F ось такий олівчик, часто використовую його для контуру. Механічний коричневий олівчик від Bell, також в Польщі купляла собі для брівок, для відео. Механічний такий дерев'яний коричневий норм. Я робила собі каяльчик такий коричневий. Далі просто чорний олівчик. А, ось такий, взагалі в ньому сенсу не побачила. Можливо, просто губки нафарбувати від L C F світленький. І для каяльчика коричневий, а то я брала, коротше, різні <laughs> варіанти коричневого, тому що я знімала відео на макіяж Біллі Айліш, також і на каналі. Підписуйтеся, лайкайте, дивіться, і тому в мене є ці олівчики в таких кольорах. І ось такий олівчик такого кольору від Ламель. Мені також він сподобався. Ну і все, там далі в мене всілякі кісточки, зборна солянка, щось я купувала окремо, щось було в наборчику з, з AliExpress, що я там, аж Джуму я брала замовлення, у мене також є відео на каналі. Ем, також ці чи в Аврорі, чи десь купувала ще за студентських років, їх уже в мене не залишилося, тільки ця для хайлайтера.
І тут ще ось Glambi білий, взагалі викинуть його вже нафіг на один раз. Така в мене косметичка. Хотіла з вами ще сьогодні нафарбуватися, але бачу, що огляд вийшов досить таки великий. Ще при монтажі, думаю, щось підріжеться, але все рівно багато. Тому не забувайте підписуватися на канал, залишити ваші пальчики догори. І до нових зустрічей. Всім па-па!